Зустрічай дзвоника і букварика. Вони сьогодні прийшли до тебе удвох. Вітають тебе і пропонують, як завжди, розвеселити хмаринку. <laughs> Треба, напевне, ще посміхнутися. Посміхнись. <laughs> Молодчинка, бачиш, сонечко визирнуло. І теж тебе, тебе вітає, і ми продовжуємо з тобою наше заняття. Подивіться, подивись, як багато картинок. І ми знову будемо запалювати лампочку. Але запалювати лампочку ми будемо е, на той картинці, назва якої починається з голосного звука. Давай спробуємо. Називай першу картинку. Що це?
Солнце.
Сонце. Який перший звук?
С.
А він голосний чи приголосний?
Приголосный.
Так, будемо запалювати лампочку чи ні?
А, ні.
Ні, бо ми запалюємо тільки на тих картинках, назва яких починається саме з голосного звука. А ось наступна картинка, як називається цей предмет?
Ескаватор.
Екскаватор. Скажи, будь ласочка, який перший звук?
На букву И. И. И.
Ні, ми кажемо екскаватор.
Э.
То ми запалюємо лампочку чи ні?
М.
З- Звук Е голосний чи приголосний?
М. Голосный.
Отже, ми запалюємо. Бачиш, ми знайшли вже предмет, який починається з голосного звука. Наступний предмет. Хто це? Називай?
Олень.
Олень. Запалюємо лампочку чи ні?
І запалювальний.
Так, то який перший звук був у нас?
О.
Так, молодчинка, другий рядочок. Називаю цю картинку. Що це?
Ананас. Приголосный. Ой, то есть голосный.
То запалюємо чи ні?
М, Запаривание.
Так, правильно. Наступна картинка.
Карандаш.
Ну, давай українською скажемо. Олівець.
За, м, это запаливание.
Так, молодчинка. Наступна картинка. Знаєш цього птаха?
Индюк.
Індик. Запалюємо чи ні?
И запаливание.
Так, супер. І наступна картинка. Відро. Відро.
И
Ні, м- ми кажемо не ідро, а відро.
В.
Який перший звук ти чув?
В. В.
Це голосний чи приголосний?
Приголосний.
Отже, ми не запалюємо лампочку, правильно?
Так.
Добре, і ти впорався з цим завданням. Ідемо далі. А що ж у нас далі? А далі у нас гра на пам'ять. Чи добра в тебе пам'ять? Перевіримо. Тобі потрібно назвати і запам'ятати предмети на екрані. Потім я їх заховаю, а ти назвеш, що ж там було?
Це
Метелик далі.
літа.
Так.
Дзила.
Бджілка,
М, Це мама. Как це Квітка.
Квітка.
квітка і
Півник.
півник. Ти добре запам'ятав предмети?
Так.
Так, я закриваю. Називай, які ж там були предмети.
А,
Називайся.
Що ти запам'ятав?
метелик, літак, зілка,
Літак, так.
бджілка, і квітка і, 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 півник.
Так, а ну перевіряємо, чи всі ти назвав.
Так.
Так, молодчинка, отже, в тебе добра пам'ять. Ідемо далі. А що ж тут таке? Ой, ой, дивись. У нас з тобою все є, щоб скласти речення. І навіть підказочки. У нас є слова, які треба поставити, щоб вийшло речення. А слова у нас такі: після, дощ, сонце. Давай спробуємо ці слова поставити так, щоб у нас вийшло речення.
Ну,
Після, дощ, сонце.
ну, надо поменять дождь и писаря.
Ну, давай спробуємо. Що в тебе вийде?
А, дождь, писаря, солнце.
Так, в тебе нам буде так, після е, е, дощ, е, після сонця дощик чи як?
Значит, надо поменять солнце и, и вот эту, и писаря.
Ну, с- ну спробуй, яке речення в тебе вийде?
М, Після. Нет, солнце, дождь, після.
Как я.
Ну, щось не виходить, не зовсім виходить. Давай я тобі допоможу.
Значит,
Дивись, давай уявимо собі, що був дощик.
я придумал прикол.
А після дощика визирнуло сонечко. Може таке бути?
Да, а, надо поменять просто местами дождь и солнце.
Ну, ска- яке ж тебе речення вийде?
Після солнце.
М, Ты ж поменял. Солнце вот это.
Под- Подивись, після дощика.
Нет, я тут другое хочу.
Ну, давай.
Я уже хочу поменять просто солнце и дождь местами.
Ну, давай, що в тебе, що в тебе вийде?
Після солнце, дождь.
Після сонця дощ? Ну, щось не дуже виходить. Як може бути після сонця?
А надо солнце сделать.
Дивись, дощик – це явище. Воно є, тут воно закінчилося. Отже, краще буде, буде сказати так. Після дощику визирнуло сонечко. Так?
Так.
Ну, давай спробуємо записати це речення. Отже, перше слово у нас після. Як ти думаєш, що це за слово? Назва предмета, дія предмета, ознака предмета чи слово-помічник?
Помощник.
Правильно. Отже, ми записуємо слово помічник з великої літери. А чому?
М,
Тому що ми починаємо своє речення, а початок речення завжди йде зі слова, яке пишеться з великої літери. Якщо у нас слово помічник перший, то ми його запишемо з великої літери, так? Отже, після дощику. Ой, подивись, яка в мене фішка з'явилася. Ця фішка каже, що треба підібрати ознаку до слова дощик. Давай підберемо. Як ти думаєш, е, дощик може бути який? Який буває дощик?
м, Сильный.
Сильний, так. Отже, у нас вийшло після сильного дощу. А дощ це яка? Яке слово? Назва, дія чи ознака?
Назва.
Назва. Після сильного дощу що зробило сонечко?
Визирнуло, так? Або з'явилося. І що ж це за слово буде? Назва предмета, дія чи ознака?
Индия.
Так, супер! Визирнуло сонечко. Ой, подивись, а між словом визирнуло і сонечко у нас є ще місце.
Получилось.
Треба сказати, яке ж сонечко.
Желтое.
Так, і яке ж у нас вийшло речення? Давай прочитаємо ще раз. Спробуй сам.
После,
Після.
після сильного дождя з'явилось сол- желтое солнышко.
Супер! Ти бачиш, яке у нас велике речення вийшло. І ти впорався з цим завданням, і до тебе вже завітав наш цікавий рюкзачок. От цікаво, які ж сьогодні він приніс тобі предмети? Давай будемо називати. Називай, що це?
Горох, грибы, тыква,
Гарбуз. Українською це буде гарбуз.
камень.
Отже, у нас три картинки. Горох, гриби, гарбуз. Який звук повторювався?
Г и сегодня буква Г.
Так, але їх дві буквочки. Вони дуже схожі, але відрізняються одна від іншої. Давай далі назвемо предмети. Називай, знаєш, хто це?
М, Ворон,
Гава.
габа,
Гава. А це гудзик.
гуд,
Гудзик. А це дзига. Дзига.
дзига,
А який тут звук повторювався?
дз,
Ні. Гава, гудзик, дзига.
г, г, г.
Г. Отже, у нас два дуже схожих звука. Давай послухаємо цікаву історію. Жив собі на пташиному подвір'ї гусак Гога. Він був дуже поважний, ходив, крильцями махав і такі звуки видавав. Г-г-г-г, г-г-г-г. А одного разу повз пташиного подвір'я пролітала гава. Їй так сподобалося е, всі пташки на пташиному подвір'ї, що вона вирішила привітатися. І в неї вийшов такий звук: Г-г-г-г. Г-г-г-г. Отже, у, з- у Гоги гусака був звук Г, а у Гави Г.
Ці звуки дуже схожі, але вони кожен з них має свою буквочку. Але спочатку давай ми з тобою визначимо звук Г і звук Ґ.
О,
Голосні чи приголосні?
приголосный.
Правильно. Отже, давай познайомимося з буквочками. Дивись, гусак Гога, звук Г. Отака буквочка. А наша гава, звук Ґ. Отака буквочка. Вони навіть схожі. Але треба звернути увагу, що у буквочки Ґ чубчик дивиться вгору.
Да, ну, они,
Бачиш?
да.
Так. Давай ми з тобою подивимось. Буква Г якраз така, наче шия в гусака. Г, Г, Г та Га, Га, Га. Буква Г як кочерга. Бачиш? Це буква Г, звук Г, як гусак Гога видавав.
Да.
А оце буквочка Ґ. Подивись, в неї чубчик дивиться вгору. Мов би горобчик зверху сів. Отак вони відрізняються. Це буквочка Г, а це Ґ. Подивись, бачиш чубчик? Ой, дивись, бачиш?
Да.
Дивиться вгору. Ну, давай, щоб запам'ятати ці буквочки, ми їх запишемо. Відкривай свій зошит, постав крапочку. Спочатку ми запишемо буквочку Г, як гусак Гога. Такий звук видавав гусак Гога. Подивись, вона дуже легка. Ось вона. А ось і маленька.
А, а большой еще можно?
Велика на дві клітинки у висоту, а маленька, тільки зверни увагу, маленька знову не доходить до кінця клітинки.
Я тобі
Бачиш, щоб вона не була дуже довгою.
раз, два. А тут. Так, раз. М. Понял?
А вот буква вот это,
Ти ж напиши. А ти не- спочатку букву Г пропиши, а потім дійдемо до букви Г.
Пропиши, пропиши буквочку Г, а потім ми напишемо буквочку Ґ.
а вот а г- это также пишется, только вот это только чубчик.
Спочатку цю хату клеточку. Чубчик треба.
Так.
Давай.
Зараз ми її теж напишемо.
Зверху вниз. Зверху.
Ой.
Теж. Клітинку пропусти і пиши маленьку.
Вот эту?
Ну, ось так. Ось сюди. Маленька. Паличка і до середини. Так. Тепер велика. Клітинку пропусти. Зверху вниз.
М,
Ж- Денис, на одну кле- э, клетку, не на две, понимаешь? Давай. З- е, Клітинку пропусти і маленька. І зараз будеш букву Г. Так.
Ну их сколько?
А тепер подивись, як ми будемо писати буквочку Г.
Дивись.
Точно так же подивись, як ти писав буквочку Г, тільки хвостик вгору маленький, чубчик такий, бачиш?
Сюди. Бачиш?
Так.
А ось маленька.
Отрывая писать, отрывая?
Ну, чубчик так, отрываем.
Ну, ну, якщо ти, якщо тобі потрібно, так, можна відірвати руку.
Смотри. Дивись. Я пропишу отак, так і чубчик. Ось так, так.
Это, это легче простого.
Ну, давай.
Ну, так напиши.
Ось. Давай.
Это легче, чем цифру один писать.
Зверху. Давай, пиши. Зверху вниз. Давай.
А чубчик сверху нет?
Наверх.
А можно чубчик тоже сверху вниз?
Давай. Ні, від, від цієї лінії ти вообще можеш не отрывати руку. Давай, маленька тепер.
Ну, можно тут
Денис, меньше разговоров.
вот сюда.
Давай.
Ну, що в тебе виходить?
Так.
Ну, добре, давай ти допишеш до кінця рядочку, коли в тебе буде вільний час.
Давай ще.
А зараз трішки відпочинемо. Бо ми довго працювали сьогодні з тобою, а нам ще працювати. А гра називається "Ти чуєш звук Г чи звук Ґ?" Пограємо в таку гру?
Так.
Давай так, щоб було е, простіше тобі. Якщо ти чуєш звук Г, ти кажеш без чубчика. А якщо звук Ґ, кажеш з чубчиком. Домовились?
Так.
Добре, поїхали. Гриби.
Без чубчика.
Так. Гудзик.
Гудзик.
С чубчиком.
Так, молодчинка. Гава.
Без чубчика.
Послухай уважно.
О.
Гава.
М.
Гава.
С чубчиком.
Чубчиком. А сніговик. Сніговик.
М, С чубчиком.
Ні.
Ні, я ж не кажу сніговик.
Без
Сніговик. Без чубчика. Агрус. Агрус.
чубчиком.
Так, отже в тебе вийшло. А тепер давай будемо визначати, де саме стоїть звук Г. Горіх. Горіх. Де ти чуєш?
В начале.
На початку. А в слові восьминіг.
М, В кон- конце.
Так. А в слові виноград.
Посередине.
Супер. А тепер звук Г. В слові дзига. Де ти чуєш звук Г?
В начале.
Ні, послухай уважно.
Да.
Дзига.
М, м, В конце.
Послухай ще раз. Дзига. В кінці ми чуємо А. Де ж він заховався?
Нет, ну, посередине.
Так, молодчинка. А в слові гудзик. Гудзик.
Г, в,
Гудзик. Де ти чуєш звук Г? Де?
в начале.
На початку. І в слові агрус. Агрус.
В конце.
Ні, будь уважний. Агрус.
А, к, а, посередине.
Правильно, тепер правильно. Ну що, приготуй фішечки. Ми розберемо слово гусак.
В начале Г.
Що це за звук? Голосний чи приголосний? Покажи, будь ласка, в камеру фішечку.
О, И,
Правильно. Подивись, яка буквочка у нас. Бачиш, буквочка Г. Який звук після Г?
У,
У. Покажи фішечку. Молодчинка. А який же третій звук? Гусак.
С,
Гусак. Так, покажи фішечку. Добре. Четвертий. Гусак.
А,
Покажи фішечку. Так, правильно. Супер. І останній звук. Гусак.
К,
Так, супер. Скільки звуків?
Э, Д, п'ять, п'ять, п'ять,
А буквочок? Так. Скільки приголосних звуків?
три,
А голосних?
два,
Молодчинка, ти впорався. О, дивись, що у нас зараз буде. Ми будемо читати по доріжкам. Нам потрібно допомогти оцьому паровозику проїхати в депо. А для цього треба прочитати все, що написано. Давай спробуємо.
Га, А, А, Г, Га, Го, Гу,
Га. Ти читаєш як К, Дениска. Ти читаєш як Г, як гава. А ти читаєш як гусак. Га, го. Продовжуй.
Гу, Г, Г, Ї,
Ура! Подивися, допоміг паровозику. Ну, а тепер треба машині проче- проїхати в гараж.
А,
Давай.
Г,
А Г. Г, як гусак.
А, О, Г, У, Р, И, И,
Так. Супер! І машинка поїхала в гараж. А тепер зайченятка біжить до мами. Зверни увагу, тут буквочка з чубчиком. Г, Г. Давай.
Иг, Иг, Аг, Ог, Уг, Ег,
Так. І зайченятку ти допоміг.
Га, Гу, Го, Г, Гі, Г,
І літачок полетів. Всі тобі дякують. А тепер давай спробуємо прочитати вже слова.
Гу, Г, У, Га, У, А,
Га.
Так, далі.
У, О, У,
Молодець.
Гу, М, У, Г, Н,
Правильно, далі.
Г, С,
Так.
Й, Н,
Так, молодчинка. Далі.
Г, К, К, О, С, У,
Так.
И, Й, Р, Р, Г, Р,
Так.
Гу, Л, Л,
Супер! А тепер вже слова великі.
Па, Пу, Га, папуга,
Так, далі.
Папуга.
папуга, Г, Ра, Во, Гва,
Граб. Граб. Це таке дерево. Далі читай.
Ко, Кі, Ро,
Молодчинка. Далі.
О, Га, Ро,
Гар.
Гар, І, Вуз,
Это Б.
Молодчинка. Гарбуз. Далі.
Г, Р, В, Б, Ж,
Б.
Гриб.
Риб, Гу, Са, К, гусак,
Так. А тепер зверни увагу, тут чубчик, буквочка Г.
Г, Га, Но, к, гано,
Супер. Ганок. Далі.
О,
Г.
А, А, Г, Ру,
Агрус. Супер! І ми з тобою вже відправилися на день народження. У нас сьогодні дві іменинниці. Називай. Які?
Г,
Г і
Га, У,
Г і Г.
Г.
Отже, давай так. В тебе буде домашнє завдання, бо ми вже багато часу з тобою працюємо. Домашнє завдання. Подивіться відео, де є звуки е, Г. Картинки, я, я тебе надішлю е, посилання, ти подивишся, і посилання на е, відео, де є е, предмети зі звуком Г. А на наступному занятті ти мені їх назвеш. Домовилися?
А еще я знаю, сразу скажу, я это хотел одного монстра на букву Г.
Ну, кажи.
Годзилл.
Ага, Годзіла. <laughs> Ясно. Давай ми з тобою пригадаємо, що ми робили? Яке це було завда- завдання в тебе? Запалити лампочку, якщо перший звук який? Голосний чи приголосний?
Голосний.
Так. Що ми з тобою сьогодні складали?
Речення.
Речення. І бачиш, як ми з тобою гарно зробили, воно таке велике вийшло. З якими сьогодні буквочками ми познайомилися? Назви їх.
Ді.
Г і Г.
Г.
Так, повчися їх писати і промовляти правильно. Прочитай їх в букварику. Не забувай, що звук Г, як гусак Гога, буквочка без чубчика, і як гава, Г, буквочка з чубчиком. Далі ми шукали, де стоїть. Яке ще е, слово ми розбирали?
Гу. Гусак.
Гусак. А ще ми з тобою читали і допомагали паровозику, машинці, зайчику і літачку. Ой, куди ви подівалися? Отже, домашнє завдання ти запам'ятав? Дописати буквочки, почитати їх букварику, подивитися відео і запам'ятати слова, в яких є звук Г і звук Ґ.
Так. Так. Так.
А посилання на ці кар- відео я надішлю твоїй матусі.
Так.
Домовилися?
Так.
А зараз букварик і дзвоник з тобою прощаються, кажуть: до побачення.
До побачення.